Шкільний бізнес-клуб завітав у ліцей імені Тараса Городецького. Учні отримали унікальну можливість дізнатися більше про світ підприємництва. Спікерами заходу стали діючі бізнесмени, які поділилися власним досвідом та розповіли, з чого варто починати власну справу. На зустріч також завітав міський голова Шептицького, який звернувся до молоді та підкреслив важливість підприємницького мислення у сучасному світі.
Можливо, хтось з вас майбутній великий підприємець. Можливо, меценат, який реконструює даний заклад або іншу якусь частину в місті, або розвинути Силіконову долину чи тут, чи в сусідній території, але починати можна вже. І найкраще, коли такими менторами будуть люди, які самі себе зробили, які демонструють показники. І тільки від вас залежить ваше майбутнє. Пам'ятайте, і воно може початися вже сьогодні.
Сергій Лук'яненко, підприємець та засновник освітнього центру «Білий Орел», розповів учням про ключові аспекти створення власної справи та наголосив, що головне – це ідея, наполегливість і вміння аналізувати ринок.
А я колись сам не знав, що робити в цьому житті. Потім в мене доростав син, і коли появилися такі бізнес-спільноти, коли появилась можливість поділитися досвідом з підростаючим поколінням, все ж таки вони – це є майбутнє нашої країни. І я вважаю, що це дуже класно передавати, ділитися таким досвідом, допомагати їм знаходити себе, допомагати їм вказувати ті шляхи, якими варто йти для того, щоб досягати успіху. В будь-якої держави чотири види ресурсу. Це є корисні копалини, це є люди працездатного віку, це є інфраструктура, тобто все, що набудовано, і це є підприємницькі здібності нації. Так, Червоноград свого часу він вирос на копалинах. Так, це шахтарське місто, мій тато був шахтарем, моя мама працювала на шахті, але вугілля закінчується. І корисні копалини перестають бути тою домінантою в формуванні того міста. На передній план вийдуть, все ж таки будуть виходити підприємницькі здібності. Є приклади багатьох країн, які взагалі не мають корисних копалин, але які дуже є розвиненими країнами, в яких комфортно жити, хороший рівень життя.
Директорка ліцею Наталія Запісоцька відзначила, що такі заходи мотивують учнів і допомагають їм визначитися з майбутньою професією.
Це надзвичайно крутий досвід для профорієнтації. Власне, саме такі зустрічі допомагають нашим учням усвідомити те, Ким вони можуть стати в майбутньому, і те, які можливості вони мають для своєї реалізації. Я хочу подякувати нашим спікерам за те, що вони показали, яким відповідальним перед своїм майбутнім може бути їхнє лідерство.
Учні активно долучалися до дискусії, ставили запитання та ділилися своїми ідеями. Дехто вже має власні маленькі стартапи і отримав цінні поради від досвідчених підприємців.
І це дуже круто тим, що не прийшли оце лекцію просто розказати. Ну, ми там якісь бізнесмени круті, ми там бабло робимо, і у нас там все дуже класно. Ми хочемо вас щось навчити, ми хочемо вам щось показати і поділитися своїм досвідом, щоб у вас не виникало таких помилок в майбутньому.
Я хочу сказати насамперед дякую за створення настільки чарівної атмосфери, оскільки всіх людей з схожими інтересами та цікавими потребами зібрали в одному залі. І ми в цілому об'єдналися нашими інтересами. Спасибі вам.
Хотіла би сказати величезне вам дякую за організацію такого бізнес-клуба шкільного. Це дуже велика можливість, це дуже круто. І ще хотіла би дуже дякую сказати спікерам, які поділилися своїм власним досвідом.
Подібні зустрічі допомагають молоді не лише отримати корисні знання, а й надихають на перші кроки у світі бізнесу.